Доброго дня, шановні! У грудні ми розповідали, як на цій дорозі робили ремонт, заміну каналізаційних труб великого діаметру. У нас є таке відео, ми вам показували це. Тоді одразу по приїзду з Польщі нам дуже хотілося, щоб робилося щось і в Україні подібне. Будувалися дороги, ремонтувалися, будувалися будинки і так далі. Ось ми сьогодні прийшли на це місце вже 5 місяців по тому. Цю дорогу ніхто не ремонтував. Труби засипали, їх змінили, замінили ці труби, дорогу засипали, залишили страшенні вибоїни на дорозі, страшенні ями, які після зими там стали взагалі ще більшими. І ніхто зараз нічого не робить. От 5 місяців дорога знаходиться в такому жахливому стані. Не знаю, чи це можливо у Польщі, чи в іншій країні європейській, я не знаю, мабуть, навряд. Ну, у нас таке можливо. Все це якби оправдовують, місцева влада це оправдовує тим, що нібито в бюджеті немає коштів. Ну, але коли починали робити, замінювати каналізаційні труби, не знаю, що там хто чим думав, тому що мали би й тоді запланувати видатки саме на ремонт дороги, тому що це дуже важливо. Тут дорога така немаленька, вона достатньо довга, ця дорога. І ось по таких от вибоїнах на сьогодні мають їздити наші водії. І навіть тут немає ні знаків, ніяких у нас не стоїть, нічого. Люди просто знають, яка дорога погана, і все одно по ній їдуть, тому що немає іншого виходу. Тому що це центр міста практично. За нами далі наш собор, всесвітньо відомий, який охороняється ЮНЕСКО, Свято-Троїцький собор Новомосковський. Але це нікого не хвилює, і ніхто там дуже про це не переймається цим. І ось так, в таких от, я не знаю, що буде далі, чи буде щось робитися. Але поки що надії маленькі на те, що швидко щось у нас зміниться. Ну, ось так, неприглядно, не дуже гарно, хоча на вулиці чудова весна, чудова погода, все кругом зеленіє, цвіте, але ось ми тільки вчора їздили, каталися на велосипедах, їхали по цій дорозі і, звісно, проклинали всіх наших керівників, від яких залежав ремонт цієї дороги. Тому що тут їхати навіть на велосипеді дуже, дуже неприємно. Не кажучи вже про автомобілі, колеса в яких тарабанять там і б'ються оці величезні ями. Зі сподіваннями на краще. З привітом з України. До відзення.